Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відеоогляд кухні ЖК Хюге на вулиці Пасічній. В кількох словах про матеріали. Стільниця – це є компакт-плита arpa з чорним торцем. Фасади сірого кольору – це є ДСП Савіола. Деревоподібні і внутрішній корпус сірого кольору – це є ДСП Кроноспан. По фурнітурі направляючі це є Blum тандеми повного витягу, і верхні шухляди – це є внутрішній Антаро антрацит. Також завіси блюмівські з дотягом, пом'якшенням і на виштовх, і є ще от тут авентуси блюмівські. Зараз в двох словах вам розкажу ще детальніше по тумбах. Значить, от тут ми бачимо ті направляючі тандеми в парі з Антаро, які мають таку прищіпку, і верхній вклад. Значить, по стільниці ми бачимо, ми так зробили фрезерування і втопили варильну поверхню в рівень. От, таку можливість дає або штучний камінь, або компакт-плита. От, і мийка нижнього кріплення. Тут ми ще змелювач монтували. Ручки нижні гола, верхні також гола. В верхній ручці гола вмонтована підсвітка. В підсвітці ми дали датчик з регулюванням яскравості світла. Тут у нас є тумба під котел. Ми трошки далі зашили, але до нього нормальний доступ, можна буде обслужити там без проблем. Тут ті блюмівські підйомники, про які я вам говорив на початку відео. Далі тут у нас йде глуха зашивка в імітації дверей. І з другої сторони пеналу тут є інший пенал. І він йде такої форми, він йде заглиблений, тут якраз стіна йде, тут така ніша є. Ми так використали цей простір.